Щодня по Україні летять сотні ворожих дронів, які б'ють по енергетиці, військових об'єктах та мирних містах. В основному це безпілотники зі швидкістю до ста п'ятдесяти кілометрів на годину і з розмахом крил до трьох метрів.
Однак ворог вирішив посилити удари. Росія налагоджує виробництво ще більш смертоносної зброї. Герань-три – це аналог реактивного «Шахед двісті тридцять вісім». Чим небезпечний цей дрон? Чи готова Україна до нової загрози? Дивіться далі в нашому сюжеті.
Окупанти планують запустити в серійне виробництво реактивний аналог звичайного шахеда. Таку інформацію поширив ГУР. Нашим розвідникам стало відомо, що новий дрон, росіяни дали йому назву «Герань-три», буде оснащений реактивним мотором і зможе розганятися до шістсот кілометрів на годину. Ймовірна максимальна дальність польоту сягатиме двох з половиною тисяч кілометрів.
Герань-два, і зазвичай там може використовуватися, залежить від типу двигуна, або звичайне пальне, або пальне з певними домішками. Якщо ми говоримо про турбореактивний двигун, то він вимагає вже, як правило, спеціального пального і зазвичай використовується саме реактивне паливо, таке саме, яке використовується в звичайних літаках.
За своєю концепцією, «Герань-три» є аналогом іранського «Шахед двісті тридцять вісім», але з потенційно удосконаленими характеристиками. Польотний контролер, блок розподілу потужності та акумуляторну батарею перенесено з носової частини у хвостову. Також у конструкцію дрона встановлено додатковий баласт.
Вони вражають об'єкти, які є не дуже щільно захищені. Тобто бункер Б П Л А пробити не зможе, там потрібна ракета. А нафтопереробні заводи, склади з боєприпасами, якщо вони не в бункері, літаки, які стоять просто неба, або в ангарах під шифером, звичайно, ну, це може вражати
Хоч на російських заводах вже налагоджено виготовлення корпусів, бойових частин та інших компонентів, країна не має власного виробництва турбореактивних двигунів, необхідних для «Герані-три». Вони завозяться таємними каналами з Ірану, що робить серійне виробництво нестабільним.
двигуни реактивні, які будуть використовуватися, принаймні поки що, вони виключно будуть постачати, постачатися з Ірану. Тому казати про те, що це може бути дуже велика кількість, ну, знаєте, це скільки треба літаків, щоб прилетіло з Ірану, чи потягів, щоб приїхало, щоб провести на велику кількість Герань три цих двигунів.
Якщо звичайні «Шахед двісті тридцять вісім Герань-два звучать як мопеди, то новий дрон реве як справжній літак. Та й тепловий слід залишає дуже помітний, тож виявляти їх буде легше, а от збивати навпаки складніше. Через велику швидкість у нашої П П О буде значно менше часу на реакцію.
Для знищення таких засобів доведеться використовувати більше безпосередньо саме зенітних засобів, тобто використання або переносних зенітних ракетних комплексів, які використовують теплові головки самонаведення, адже реактивний двигун він має ярко виражений тепловий слід, або використання зенітних ракет систем протиповітряної оборони.
Експерти визначають, якщо росіяни налагодять виробництво реактивних дронів і будуть регулярно використовувати їх проти України, це суттєво збільшить навантаження на нашу П П О, але з часом вона зможе адаптуватися до нової загрози. І Герань-три не стане зброєю, яка змінить хід цієї війни.